I walk this earth all by myself. I'm doing drugs, but they don't help. My voice is nothing when I'm screaming out for help. I stretch my hand, but my grip just goes out.
Привіт, друзяки! Сьогодні ми вибрались на рибалку, такий капець, який просто вітряний день, але тим не менш. Сьогодні я зі своєю коханою дівчиною Алінкою. Аліна, покажи себе, давай я тебе покажу.
Всім привіт.
Сьогодні вона в ролі оператора, і сьогодні вона буде ловити на свою нову махову вудочку. Придбали ми її, мабуть, місяць назад, це Daiwa Ninja 4-метровка. І в цьому відео я хочу розповісти, як монтувати махову вудочку, тому що колись давно в дитинстві для мене це було також питанням номер один. Я дивився, як люди ловлять на цю махалку, і думав, блін, як вони неї ловлять, тут немає кілець, за що його вішать, як його цеплять, як його монтувати. І це було реально для мене <laughs> таке якась загадка. О, тому будемо зараз монтувати, по ходу діла я все розкажу і покажу. Вперед! Так, розбираємо махалочку нашу 4-метровку. Бачимо, вона така прикольна, різнокольорова. Зараз заодно покажу вам, яка штука обов'язково на махалку. Дивіться, коли купляєте махову вудочку, я дуже раджу купувати ось такі ось мотовила, тому що вони дуже комфортні. Ти по факту намотав, одне, два, три повісив на вудочку, вкинув її в чохол і возиш з собою три варіанти різних мотовил під різні ловлі. Наприклад, одна під верховодку, інша там під якусь тараньку і інша під карася. І це дуже зручно і класно. Так, навішав 1, 2, 3, різні монтажі, це дуже класно. Розбираємо. Дивіться, на кінці вудочки ми вже наклеїли, трохи, звісно, по рукожопому наклеїли, але тим не менш. Ось такий ось конектор. Його можна придбати в будь-якому магазині, за нього і цепляється наша снасть. Зараз я покажу, як правильно робити монтаж на махову вудочку. Так, ну що, друзі, збираємо махову вудочку. Перш за все, вам потрібно взяти ліску. Берете таку, яка вам підходить, яка вам більше подобається, з запасом міцності, без запасу міцності, і в'яжемо на її кінці петлю. Я думаю, петлю вміє в'язати кожен. Тут навіть і розказувати, показувати, що, як, до чого не треба. Та й в будь-якому разі ви можете загуглити в інтернеті. Робимо петличку, затягуємо, відкусуємо кінець Ліску, яка залишилась, обов'язково кидаємо в смітник, який з собою взяли. От. Далі, дивіться, є такий коннектор, ми його відкриваємо. Відкриваємо сюди, нашу петельку одягаємо і коннектор закриваємо. І виходить ось такий монтажик. Далі розбираємо вудочку безпосередньо. Розматуємо ліску на довжину нашої вудочки. Не більше, не менше. Ну, в принципі, можна трохи більше, але сьогодні такий вітерець, що я думаю, на розмір вудочки, ось її кінець, ми тут її відкусимо. Все. Нам цього вистачить. Ну і далі по схемі, як і будь-яку поплавочну вудочку монтуємо, треба повісити спочатку поплавок. Ось такий ось поплавок буде 2 грамчика. Гладіатор якийсь, мабуть, китайський, продається в будь-якому також риболовному магазині. Одягаємо його. З таким вітром хрен його ще й одягнеш. Все, пройшло. Далі впало. Є ось така в нас штучка. Ніпільок. Одягаємо в ніпільок і на ліску. Все. Тепер поплавок нормально сковзає, можна робити длину більшу, меншу, яку схочемо. Далі в'яжемо крючок. У мене є ось така ось прекрасна коробочка, з якої ми вибираємо гачок, який нам підходить. Я думаю, ми прям якийсь мікроскопічний брати не будемо, а візьмемо якийсь саме там середній і зв'яжемо. В'яжемо на стандартний вузол. Зараз треба тільки продіти. Проділи, в'яжемо на стандартний вузол. Все, ну і далі нам потрібно огрузити наш поплавок. Як це робити, в принципі, я показувати не буду. Будь-який рибак знає, що там, наприклад, є поплавок 2 грами і плюс-мінус 2 грами нам треба повісити огрузки, щоб він нормально тонув. А там, в принципі, купа відеороликів, як огружати поплавки, купа різних методів для течії, для стоячих водойм є в інтернеті. Шукайте, як правильно огружати, і дивіться. Зараз ми будемо завершувати монтаж, віддавати вудочку Аліні, і вона буде ловити свою першу рибу. Погнали! Так, ну все. В принципі, снасть домонтована, віддав Аліні. Зараз вона буде пробувати щось ловити.
Обана. От і перва рибина Алінина.
Не перше. Чому не перше?
Як тобі від махалки відчуття?
Легенько, хороше.
Нравиться?
Да.
Кому ти рибу забираєш?
Котам. Блін, у мене руки грязні. А, подержи. О, це вже крупніє. Це вже крупніє.
Потікай! Ого!
Владик, ну таке. О, це ще більше. З кожним разом все більше і більше. Може достати. Тільки Владик відвернувся, я вже рибу зловила.
Ти громче кажи, бо чути плохо.
Тільки Владик відвернувся, я вже рибу.
Аліна таскає, вже таскає. Це яка в тебе по рахунку риба?
Десята.
10-та. Та ви що? Відбираємо тепер в Аліни вудочку. Хочу протестувати її сам. В принципі, що я вам хочу сказати по цій маховій вудочці. Ну, по-перше, вона не прям мега легка. Тобто є і в флагмана, і в брейна вудочки, які гораздо легше будуть і приємніше. Чому я вибрав саме цю вудочку? Ну, тому що, в принципі, я обирав вудочку своїй дівчині, тому що вона початківець. Тобто, якщо вона десь кудись її неправильно покладе, щось з нею зробить, чи об гілляку зацепить, то вудочки флагмановські, там, брейновські, вони також доволі хрупкі. А ця вона мені особисто здалась більш надійною. Тобто вона більш важкенька, в неї є обмотка додаткова на колінах. Тобто вона більш, як на мене, надійна.
І, в принципі, дизайн реально класний, мені також сподобався. Плюс стрій. Стрій тут доволі таки приємний. Тобто це не якась там колбаса, прям стрій, я б сказав би, в цій вудочці десь фастовий навіть. Тобто вона бистра така, класна вудочка. Опана! Перша рибьоха на вудочку цю, доволі приємно. А я зараз буду брати в руки свій імпульс і буду пробувати ловити щось на, ну, не на поплапопер, а на чпокфіш, але в принципі, що поплапопер, що чпокфіш, це плюс-мінус, та навіть не те, що плюс-мінус, техніка лову одна і та ж сама, просто різні назви воблерків.